Середа, 9 листопада. Вечір. Київ без світла. Волонтерський хаб братів по зброї, справи громад працює цілодобово. Світло від генератора. Але вечір чудовий. І новини гарні. Русский воєнний корабль іде нах*й степами Херсонщини. Сьогодні ранком ми повернулися з Херсонської області, де бійці, які були безпосередньо задіяні в цих операціях, сьогодні перезвонили нам і підтвердили вони, а ми їм повністю довіряємо, що русські загарбники вибиті з Снігурівки. Вітаємо. Андрій Жигулін, де ти є? Він родом з Снігурівки. Андрію, окреме вітання. Звільнена мала батьківщина. Ми почули, що вони дали наказ відійти з Херсона. Черговий слідом за Києвом, Черніговом, жест доброї волі з боку російських нелюдів. Ми їм не віримо. І ви їм не вірте. Ми повіримо про звільнення Херсону зусиллями доблесної нашої української армії, тоді, коли над Херсоном буде український прапор. Але він точно буде і буде вже зараз. І вітаємо Путіна. Бо він, коли проводив фейкові референдуми, він отримав зараз Запорізьку область без Запоріжжя і буде створювати її десь в Білгороді. Він отримає Херсонську область без Херсона. Точно отримає Луганську область без Луганська, десь на території Воронежської області. Донецьку область без Донецька, десь на території Ростовської області. Крим був точно український і не маємо місця в Росії. Чекайте, все йде, що він отримає і Московську область без Москви. Слава Збройним силам України!